Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, тішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє єси царство і сила, і слава Отцю і Сину, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці і запалом нині прибіжім грішній смиренні, і припадім покаянні, взиваючи з глибини душевної.
Богородиці, запалом нині грішні смирень, і припаді покаяння за глибини душевної.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо.
бо Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, Твоїх ворогів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, святий перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Богу святині, хвалити у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що подостоїтеся на вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість просі, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, у місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, зринулося дитя її в лоні, Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого? Ось бо я голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величай, душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він глянувся на покору рабині своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди. Великий бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія прибула Єлисавета в місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочна зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від Херувиму світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від Серафиму славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неоскверна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітку дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста, благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за те, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє во всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старости мати Бога Всевишнього, Всевишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна, і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, городінню сповита, радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови і коліна Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй.
О Боже, Мати слава сяйно ясної гори, Царице преблагая Діво всечистая, наша надія, заступниця і помічниця. Прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо в Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, вселаскава Мати, і благаємо, випроси нам у свого Сина, а нашого Бога Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жалуємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомагала зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози, засмучених потішила, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо Тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни, та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного.
Амінь.
Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалість у вірі, надію, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості та правді прославляти добро милосердного Бога.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу та мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодатію.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за всіх тих, хто просив про молитву, і за всіх тих, хто потребує найбільше нашої молитви.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господи Богу нашому, щоби вислухав голос моління нас грішників, помилував слуг своїх та охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву та нужди, від усякої недуги душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, довголіття, промовмось і скоро вислухай, милостиво і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села, святої обителі цієї кожного міста, села країни, перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимо, щоб ти нас ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, милостивий, бо людинолюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, преподобних богоносних отців наших, і всі святи Твої помилуй і спасет нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду й на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.